У п'ятницю, 8 вересня, на Майдані Незалежності діяв ярмарок здоров'я, який був присвячений до Дня фізичної культури та спорту. Мета заходу – сприяти популяризації здорового способу життя. Захід організований Нововолинським центром первинної медико-санітарної допомоги спільно з Нововолинським відділенням Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
З нагоди Всесвітнього дня фізичної культури та спорту Центром первинної медико-санітарної допомоги спільно з працівниками Центру контролю профілактики хвороб було проведено профілактичний черговий ярмарок здоров'я, на якому наголошено про що профілактика – це найкраще лікування, краще запобігти, ніж лікувати.
Усім охочим було проведено вимірювання артеріального тиску, рівня цукру у крові, зроблено швидкі тести на гепатити Б та С, а також надано рекомендації щодо здорового способу життя.
Медсестри всім бажаючим вимірюють артеріальний тиск, рівень глюкози в крові і дають рекомендації щодо профілактики серцево-судинних захворювань або мозкового інсульту.
Упродовж дня медиками Нововолинського центру первинної медико-санітарної допомоги було обстежено 119 осіб. З них у 45 було виявлено підвищений рівень артеріального тиску, у 63 – підвищений рівень цукру. Швидкі тести на гепатити у всіх пацієнтів були негативні. Для додаткового обстеження громадяни були скеровані до сімейного лікаря.